Усім привіт, мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. Ну, ви знаєте, що в нас відбувається. Кожного тижня у нас новий класний гість. Сьогодні познайомлю вас з людиною, яка обожнює спорт, але яка теж пройшла свій непростий бойовий шлях. Петро Лукіянчук. Привіт, Петре, слава Україні!
Привіт, привіт, друже. Героям слава.
Друже, спочатку про себе кілька слів, де служив, що робив, як зайшов в ту армію, як воно в тебе там все відбувалося і як ти сприйняв війну як таку.
Мене звати Петро Лукіянчук, ветеран 2-ї Галицької бригади. 3 березня 22-го року розпочалася моя історія. Вона б розпочалася ще раніше, але ми простояли під військкоматом добу практично. Нам сказали, що ми вас запишемо в якісь там десятки, які охороняли тоді Львів, ходили. Сказали, ми вам прителефонуємо. Ми пішли додому, тиждень прочекали і нічого не відбулося. І наступний раз, коли ми вже прийшли, ми сказали, що ми звідси не підемо. На нас черговий з військкомату так подивився, каже, тобі скільки років? 23. Каже, ну дивись, ти або сюди заходиш, ідеш воювати, або, типу, не грайся і йди додому. І так я потрапив спочатку в військкомат, а потім потрапив в військову частину в Нацгвардію. Доволі також цікава історія, тому що вже поїхав автобус з військовими безпосередньо в частину, а людина, яка сиділа в військкоматі, каже, він має потрапити в Нацгвардію. Я не знаю чому. Тоді було типу між 24-ю і між 2-ю Галицькою бригадою. Каже, він молодий, він має потрапити в Нацгвардію. Каже, дивися, ти сідаєш зараз на таксі, їх доганяєш, але якщо ти не потрапиш в частину, то це вже буде рахуватися як СЗЧ.
Клас!
Кажу, клас, типу, скільки я в військкоматі? Півгодини. Через півгодини СЗЧ. Я до водія таксі кажу, чоловіче, я тебе дуже прошу, дуже швидко <laughs> мене до воріт підвези частини. І так я потрапив в 2-гу Галицьку бригаду.
Скільки часу пройшло від того моменту, коли ти вже став військовослужбовцем, ти вже потрапив в бригаду і до виходу на бойові? І якими були ті перші бойові? Пам'ятаєш свої відчуття?
Пам'ятаю, і я хочу сказати, що тут варто віддати належне частині, тому що нас тренували понад 3 місяці. Це було комплексне злагодження, ми мали хороший настріл, ми мали хороші тактичні навчання, ми мали хорошу базу з медичної підготовки. І я був впевнений, коли ми виїжджали, що, по-перше, я готовий, по-друге, мої побратими. Перше відчуття, коли тебе з бетера скидають десь в темряві і кажуть, ну, вони десь приблизно, типу, там, а вас тут бліндажі, це було доволі цікаво. Ми ще були на Покровському напрямку до того, як це було мейнстрімом, <laughs> насправді. І Це був такий досвід, коли ти от готуєшся, 3 місяці ти до цього йдеш, поступово йдеш, ти морально визріваєш. Тобто це ж сприйняття, воно не відразу відбувається, потрібно, щоб пройшов певний час. Але все одно той перший досвід відчуття того, що це схід, відчуття того, що це вже ось війна прямо перед тобою, ну, він запам'ятовується, звісно, на все життя. Але місце, час, простір творить спільнота і творить група людей, яка його наповнює. І зважаючи на те, які в мене були поруч зі мною люди, я розумію, що весь той період і адаптації, і період самої війни я прожив, пробув, отримав досвід не лише негативний. Війна – це не лише про негативний досвід, тут потрібно завжди про це пам'ятати. А завдяки тим людям, які були поруч зі мною, я отримав дуже-дуже величезний позитивний досвід. У мене зараз кум, це мій побратим, він же мені дитину хрестив і на весіллі мене свідком був. Тобто я отримав величезний багаж не тільки знань, не тільки життєвого досвіду, а й дуже якісних, хороших людей, які залишаються зі мною до сьогоднішнього дня.
Петре, а скажи, будь ласка, що зараз в тобі є таке, що ти по собі зауважуєш зміни, чого в тебе не було до участі у війні? Я маю на увазі, які скіли в тебе зараз є от в цивільному світі, що ти таке вмієш, що тобі дала війна? Чи не так, не так війна, як участь у війську? Служба.
Самоіронія. Іронічне сприйняття світу загалом. Певне, колись були рожеві окуляри на багато речей, які відбуваються там поруч з тобою. На відносини, на бізнес, на спільноту, на роботу. Війна притуплює дуже багато різних таких гострих відчуттів. Тобто ти вже відчуваєш себе як з глушником. Тобто ти набагато спокійніше все сприймаєш через призму такого досвіду, якого ти пережив. Коли ти розумієш, що в тебе якась зараз кризова ситуація відбувається в житті, ти думаєш, ні, от в мене вже була точно кризова ситуація там під час якогось обстрілу, яку я вже точно, от це був край. От
Ти пам'ятаєш, зокрема, відчуття, бо, напевно, в кожного з нас, тих, хто пройшли фронт, є оті моменти, коли я точно мав загинути. Я не розумію, чому це не стало.
Звісно.
Ти пам'ятаєш оцей момент? Що в тебе відбувалося тоді всередині?
Певного відчуття переродження. Тобто ти починав згадувати, як ти прожив своє життя до цього моменту. І ти розумієш, що певні матеріальні речі, вони не важливі. Тому що разом з тобою в такий критичний час залишається лише одне – спогади, надзвичайно яскраві, які ти прожив, відчув. І ти розумієш, що от все наступне життя ти будеш робити виключно те, що ти будеш генерувати собі ось такі моменти, щоб жити від моменту до моменту. Тобто все, що залишається, це яскраві спогади з твого життя.
І це про переродження.
Зараз в тебе теж відбувається свого роду переродження. Ти зараз у цивільному суспільстві, ти вже знову, можна казати, цивільний, з тим таким додатком ветеран, який у нас всіх є. Ти зараз посилено займаєшся, навіть не скажу, що спортом, ти займаєшся впровадженням того спорту серед ветеранської спільноти. Ти сам спортом займався до війська?
Займався з 6 років, я займався легкою атлетикою, тобто так, я професійно займався спортом до...
Тобто там потрійне сальто, там ще щось таке.
Я бігав.
Ти просто бігав.
<laughs> Я бігав, так.
Клас! Я думаю, у війську тобі це теж пригодилося.
Так.
Як зараз ти розвиваєш цей спорт у ветеранській спільноті? Тобто, яким ти бачиш цей напрямок і чим спорт загалом є корисним для ветеранів?
Дивись, є дуже багато аспектів ветеранської політики, за які суспільство можна журити насправді. Але спорт, особливо там у Львові і Львівській області, це той напрям, який дуже-дуже активно розвивається, особливо серед ветеранів. І тут творить не одна людина, тут творить коло однодумців. Орися Дем'янюк. Вона творить просто неймовірні речі, створюючи гуртки, створюючи окремі секції, тобто бокс, легка атлетика, плавання. Дуже-дуже багато скілів, які зараз можуть вибрати для себе ветерани. Євген Лукашук з його організацією «Бістронг». Він організовує також змагання практично там кожного місяця зараз вони відбуваються. Тому в нас створити простір для ветеранів зараз набагато простіше. З чого складаються основні аспекти? Це перш за все залучення. Тобто дуже важко пояснити ветерану, що в нього є ось цей шлях від військової частини, відколи він звільнився, що в нього є ось ця дорожня карта, де він може звернути, типу, вибрати бокс, легку атлетику, плавання, бо тому що дуже ось.
Фляжка, лавочка.
А є інший шлях, страшний, фляжка і лавочка, тому що ПТСР нікуди не подівся. І є два варіанти. Три. Або він його пропрацює з психологом, але ми всі розуміємо, що психолог – це не є інструмент, якщо ним правильно не користуватися. Є пляшка і лавочка, а є спорт. І ось проблематично направити його в цю канву. Тому ми зараз займаємося інформаційною політикою, наповненням інформаційних кампаній. На прикладі, як працює моя рідна бригада. Ми постійно знаходимося на зв'язку з командирами, які безпосередньо відповідальні за напрямку спорту. Вони скидають там інфу, дивися, сьогодні відбуваються там змагання, типу, приходь до нас, будемо, типу, разом потренуємося, поговоримо, позмагаємося. І це ідеальна взаємодія між бригадою, причетність твоя до тієї бригади, в якій ти служив, між військом і ветераном, і між суспільством.
Тому ми зараз вибудовуємо ось таку складову. Ми постійно залучаємо нових партнерів, ми постійно залучаємо і беремо участь в нових проєктах. І я скажу, що ветеранський спорт зараз перейшов в розряд не просто любителів, а вже певних аматорів і напівпрофесіоналів. Тобто, коли ми з самого початку приїжджали на змагання, організовували якісь такі локальні тусовки, це була групка людей, які пробували, в них не завжди виходило, але перспектива як така проглядалася. Зараз це професійні спортсмени, які вибудовують свій графік харчування, тренування, відповідно до того, як вони будуть виступати на змаганнях. Там результати такі, що якщо прийде до нас професійний спортсмен не з травмами, не з ампутаціями, і попробує з хлопцями позмагатися, до прикладу, на аербайку, то я думаю, що він матиме величезну конкуренцію.
Це сенс тут в мотивації, в самореалізації чи в чому? В чому є сила ветеранів у спорті?
Реалізувати себе знову. Тобто вони в певний момент свого життя стали дуже потрібними суспільству, собі, сім'ї, і вони відчули цю причепність до чогось дуже важливого, до мети, до цілі й до місії. І їм потрібно ось це відчуття продовжувати реалізовувати. Спорт – це про те. Тобто ти знову ж відчуваєш, що ти причепний до величезної тусовки, яка розвивається. Це знову ж таки бульбашка, бульбашка ветеранів. Вона переходить в іншу бульбашку. Бульбашку спортивних ветеранів, які постійно між собою комунікують, які постійно між собою змагаються, які мають певні цілі. Тому спорт є основним інструментом для того, щоб реабілітувати ветерана.
Ти в якийсь новий спорт пішов після повернення з війська?
Кросфіт.
Ага, тобто для тебе теж є нові відкриття.
Кросфіт. Для мене є безліч нових відкриттів. Чому кросфіт? І чому взагалі я ось пов'язав свою ветеранську таку канву безпосередньо спортом? Тому що я на прикладі свого побратима побачив, що спорт лікує. Після однієї з ротацій, дуже важкої ротації, побратим повернувся, мав складний посттравматичний синдром і почав заглядати так в чарку гарно, твердо, так, знаєш, так, твердо.
Твердо.
Ми всі за нього дуже переживали. І якийсь момент поруч з нами був побратим, який займається, все життя займався кросфітом. І він каже: Ден, давай ми з тобою Один ранок попробуємо провести трішки по-іншому.
Без бодуна.
Один ранок, другий ранок, третій ранок. Через місяць Ден стоїть, там всі палять, Ден стоїть, воду п'є. Ден, а що таке? А я не палю. Я місяць не палю, місяць не п'ю, місяць не їм шкідливу їжу. Ми ще так посміялися, якщо чесно. Типу, ну Ден, ну типу, ти вже коли там завершиш, то ти нам скажи,
Підемо на пиво.
підемо на пиво. Третій рік. Ден не ходить на пиво, Ден не палить і Ден не вживає шкідливу їжу. Ден пробіг Спартан і брав участь в величезній кількості різних змагань і челенджів.
Скажи, будь ласка, на яких ти началах займаєшся тим спортом і підтягуєш до нього ветеранів? Тобто це в тебе просто як секція кросфіту, це якась організація, як це все в тебе працює?
Ми створили свою громадську організацію і разом з хлопцями ми залучаємо ветеранів до онлайн-супроводу. Тобто ми з ними постійно на постійному контакті, розписуємо їм тренувальні програми і зустрічаємося час від часу, до прикладу, на стадіоні «Динамо», відпрацьовуємо певний комплекс.
Слухай, я відразу запитаю, але ж тренувальна програма – це не лише про побігати, потренуватися, це і про правильно їсти, і про все решта. У вас цілий такий комплекс дійсно працює?
Цілий комплекс. Тобто у нас цілий комплекс, але зрозуміло, що якщо людина ніколи не займалася спортом, то спочатку це там ходьба 50 хвилин. Просто походи. Біг підтюпцем. Потім ми починаємо невеличке впровадження невеличких якихось там спортивних розминок, елементів кросфіту. І з часом це все переростає до певного уже вигляду загального, як вона має бути, підключається спортивне харчування, тобто там певні добавки, там креатин, протеїн, і спортивне харчування. Тобто воно йде поступово від нуля, і людина зростає. Ми, до речі, з Орисою Дем'янюк нам пощастило співпрацювати певний проміжок часу.
Я, до речі, нагадаю, Орися Дем'янюк, це у нас є відділ спорту ветеранів, управління спорту Львівської міської ради. Правильно?
Так, вона розробляє прекрасні програми для тренувань, і нам пощастило в певний момент долучитися до однієї з них. Ми розробили цикл відеотренувань для ветеранів, для того, щоб вони постійно там тримали себе в формі. Це підходить як для цивільних, так само і для ветеранів. Тому ми таку політику впроваджуємо, і ми бачимо, що, в принципі, є запит.
Ти знаєш, я зразу запитаю, не то, що не запитаю, я попрошу тебе розказати, як можна до вас долучитися, бо тому що кожна така, знаєш, достойна програма, вона передбачає не просто про неї розказати, а сказати: чуваки, братани, долучайтеся, кидайте цигарки, будьте з нами.
Так, звісно. У нас якраз за тиждень стартує новий набір, і за тиждень ми будемо організовувати нову групу для того, щоб пройти цей челендж. Тобто ми його називаємо безпосередньо челенджем, який триває там місяць часу. Після того людина вирішує, чи вона залишається з нами, чи вона далі продовжує тренуватися, чи чи ні. Але, як свідчить практика, людина продовжує тренуватися, хто самостійно, хто знаходить собі певну секцію і безпосередньо вже тренується або з тренерами, або шукає собі певні комплекси.
Отже, ще раз, як громадське об'єднання називається? Громадська організація?
Прорух. Боберський колись створив таке спортивне об'єднання, написав навіть цілу брошуру про те, як потрібно розвиватися, як повинен розвиватися спорт, і назвав цю брошуру «Прорух». І ми безпосередньо від Боберського взяли ось цю ідею, назви про те, щоб маси підтягувати безпосередньо до спорту.
В соцмережах ви є.
Ми є, я скину всі посилання.
Супер, ми додамо обов'язково в цьому матеріалі, тому зможете прочитати в описі до нашого відео і долучати своїх до мудрих і корисних справ. Запитаю ще таке, чи зауважуєш, що паралельно буває заняття спортом і заняття у психологів, хлопців? Тобто, як разом працює як фізична терапія, спорт і відновлення ментального стану?
Напевно, ти як медик розумієш, що дуже багато там хвороб, вони лікуються якраз завдяки того, що є комплексний підхід до того чи іншого вирішення проблеми. Тут точно така сама історія. Вони є не взаємозамінними, взаємодоповнюючими. Тобто людина позаймалася спортом, це, знаєш, як певний вид наркотику. Тобто, от коли ти активно побігав там годину часу, так, ти відчуваєш себе як в такому в тумані, знаєш, ти йдеш, неначе трішки п'яний. От це те відчуття, яке ти можеш продовжувати завдяки спорту, і паралельно ти працюєш не лише над м'язами, а над ментальністю своєю завдяки психологу, тобто завдяки допомоги. Воно в комплексі працює чудово. Я неодноразово бачив, як ці речі поєднуються. І дійсно, що хлопці долають посттравматичний синдром набагато швидше і якісніше, аніж просто забивають на це. Тут варто наголосити, що на посттравматичний синдром забивати не потрібно. І це моє звернення також до побратимів, до ветеранів, що коли вам здається, що ай, та воно само пройде, воно само ніколи в житті не пройде. Про це потрібно потурбуватися своєчасно і вирішити.
Твій посттравматичний синдром вже пройшов, вже в минулому, чи ти ще досі з ним працюєш?
Мій посттравматичний синдром пройшов. Я маніакально перші місяці займався спортом. Я не вилазив просто з залів.
Як до цього сім'я ставилася?
Чому пройшов мій посттравматичний синдром? Тому що я познайомився з своєю уже дружиною, ну, весілля, дитина, квартири. І коли в тебе дуже багато турбот сімейних, ти забуваєш про посттравматичний синдром.
Скажи, будь ласка, яким спортом в житті ніколи тебе не зайнявся?
Що для тебе є зовсім чужим?
Художня гімнастика.
Окей, яким спортом в тебе ще є бажання зайнятися, але ти розумієш, що нема часу, нема обладнання, але тебе просто магнітить до того?
Боксом. Це те, що драйвить. Я пробував. Ми, коли мали час між ротаціями тут на відпочинку, в нас також був побратим, який довгий час свого життя займався боксом. І у нас навіть є відоси, як ми тренуємося і боксуємо. Я б це хотів залишити в цивільному житті, але поки що немає часу.
Попереду, напевно, абсолютно корисний для спорту такий дуже відкритий літній сезон. Вже напланували собі трохи якихось змагань з хлопцями, з ветеранами? О, до речі, запитаю, а ветерани і цивільні спортсмени разом бувають у вас такі опції тренувань?
Звісно, я зараз розкажу, як це загалом працює, про літній сезон для всіх ветеранів. Орися Дем'янюк в травні організовує змагання для ветеранів. Долучайтеся. Дуже круті. Ми також додамо посилання. Там дуже багато видів спорту. Плавання, біг, важка атлетика. Я прямо рекомендую. А стосовно того, як тренуються разом ветерани і цивільні, в нас багато спортивних клубів, наприклад, там Олімп, Спартак, от практично всі спортзали, які є у Львові, за що їм величезна вдячність, вони адаптують певні програми, типу дискодні програми, соціальні програми для того, щоб залучати ветеранів. І ветерани, я ось бачу, ходжу по залах і бачу, як ветерани тренуються разом з цивільними, з протезами. Абсолютно ідеальна просто атмосфера. Ніхто ні на кого не зважає.
Тобто нема того, що от такий накачаний бройлер не воював, а я от своє відбув.
Ні жодних претензій ні до тої, ні до іншої сторони. Максимальна повага, максимальна, типу, от це той простір, де можуть цивільні комунікувати з військовими. У мене є таке величезне бажання, щоб колись десь біля опери, ось на тій 100-метрівці, провели змагання серед військових з ампутаціями. Щоб просто люди побачили, як чуваки на трьох протезах тягнуть гирі, жмуть по 100 кілограм.
Це не буде як зоопарк?
Це не буде як зоопарк. Це не буде як зоопарк. Кордон Рейс. Ти був ведучим, ти прекрасно розумієш, що це за двіжуха. Це був зимовий, по-моєму, етап. По-моєму, зимовий етап. Ти ж знаєш, що там також беруть участь хлопці з ампутаціями.
Зараз в весняному етапі було аналогічно, причому вони мені зробили зауваження, нас пустили занадто простим колом, ми хочемо в болото.
Так. Так. І я просто раджу підійти до аудиторії, яка сидить, до глядачів, і подивитися на їхню реакцію. Це не зоопарк.
Це настільки мотивуюча історія. В мене знайомий каже: блін, я дивлюся на чувака з протезом. В нього 6 кубиків пресу, в нього біцухи, а я сижу, типу, заплив жиром. Ні, я завтра йду, ні, все, я завтра йду, мені соромно, мені просто соромно, типу, я завтра йду потренуюся. Це про мотивацію, насправді. І це про те, про що ми постійно говоримо, що не співчувайте ветеранам, захоплюйтеся його силою. І це той момент, коли ти дійсно бачиш відображення його ментальної, перш за все, ментальної сили.
Сьогодні в мене в гостях був Петро Лукіянчук, ветеран, спортсмен і спортивний менеджер і організатор. Прослухай ще раз ті можливості, де ти можеш долучитися до спорту. Подивися, будь ласка, ще раз в описі цього відео і стань одним з тих, хто буде будувати ветеранську спортивну спільноту нашого міста. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Наступного тижня обов'язково зустрінемося. Підписуйся на наш канал, тисни лайки, тисни дзвіночки, бався як хочеш, ти ж знаєш, як то робити. І коментуй, не соромся, питай, будемо відповідати. До зустрічі!